Вітаю вас, діти! Послухайте, будь ласка, вірш, який написав Яків Щоголів «Хата». Наша хата під горою край долини, у вишневому садочку та в калині. Попід лісом млин подався у ставочок, через воду перекинувся місточок. Наші ниви золотіють так, як сонце, вишні й сливи лізуть з гілок у віконце. Нашу гору всі кругом далеко знають, добрі люди нашу хату привітають. Дітки, як називався вірш? Дітки, пропоную вам сьогодні намалювати два будиночки, один високий, один низький.
Що нам для цього потрібно? Пензлик номер шість, підставка для пензлика, серветка, водичка для миття пензлика, різні кольори гуашевої фарби. Кольори можете обрати за бажанням. Почнемо ми малювати з коричневого. Коричневий або ж зелений можна використати для того, щоб намалювати землю внизу аркуша. Ведемо від одного краю аркуша до іншого. Тепер ми намалюємо перший будиночок. Він буде низький і жовтого кольору. Беремо фарбу жовтого кольору і малюємо квадрат. Ведемо зверху до низу. Ось так. Тепер потрібно провести лінію в сторону. Ось. І тепер від цього куточка ми ведемо вниз ще одну лінію. У нас отримався квадратний будиночок. Ми його зараз замальовуємо. Наш квадрат жовтий готовий. Нам тепер треба потрібно, щоб він трошки підсох. Тому ми будемо малювати зараз високий прямокутний будиночок. Для цього ми візьмемо блакитну фарбу і ведемо лінію, яка вище знаходиться, ніж наш квадрат. Ось так ведемо лінію донизу. Тепер ведемо лінію вбік і ще одну лінію донизу. Цей будинок у нас отримався вищий. А тепер погляньте, як ми цікаво будемо малювати вікна в цьому будиночку. Ми трохи відступаємо від нашого даху і проводимо ось так лінію. Намагаємось зробити широку лінію, ось так. Знову трохи відступаємо і проводимо ще одну лінію.
Тепер нам потрібно провести лінію згори донизу. Ось так. Можна намалювати ще лінію внизу, щоб було більш акуратно. Ось у нас отримались віконечка. Одне віконечко, два, три, чотири. І два ніби більших. Ось це у нас будуть двері. А, а ось тут нам потрібно ще трохи замалювати блакитним кольором. Наприклад, віконце у нас буде таке. Ось. Але це ще не все. Чекаємо, доки наша робота трошечки підсохне, щоб продовжити оформлювати наші будиночки. Жовтий будиночок трошки підсох, тепер ми можемо його трохи оформити. Дах у нас буде зеленого кольору. Дах цього будиночка у нас, пригадуйте, який? Так, трикутний. Ведемо лінію над дахом будиночку. Ось так, над верхньою лінією. І трохи заходимо далі. Тепер нам необхідно намалювати трикутничок. Ми можемо поставити ось тут крапочку, до якої нам потрібно провести лінії. І малюємо. Тепер ми можемо замалювати наш трикутник, наш дах. Тепер будемо малювати двері. Двері в нас будуть теж зеленого кольору. Двері в нас прямокутної форми. Тож ми малюємо з боку нашого будиночку прямокутні зелені двері. Тепер нам слід намалювати віконечко. Віконечко у нас теж буде зеленого кольору. Воно буде квадратне. Ось так, але ми малюємо лише квадрат, не замальовуємо його. Ось. Залишаємо цей будиночок, він підсихає. А ми зараз жовтою фарбою замалюємо віконечко в нашого високого будиночка. З віконечками ми закінчили. Тепер ми намалюємо двері. Для цього ми можемо обрати будь-який колір. У мене ось такий гарний багряний або буряковий.
Таким самим кольором ми малюємо дах для нашого будиночка, для нашого високого будиночка. Дах у нас такий самий, як і будиночок по довжині, а по ширині ось такий вузенький. Щоб дах був гарніший, ми зверху на ньому намалюємо ще два невеличких прямокутнички. Ось так, і зафарбуємо їх. Це ніби димарі оцього високого будиночка. Прикрашаємо далі будиночок. Щоб відділити гарно поверхи, ми кінчиком пензлика тоненько проведемо ось так лінію між віконцями. Ось так. Високий будиночок ми вже завершили. Тепер повертаємося до нашого низького будиночка. Блакитним кольором ми замалюємо віконечко. Тепер нам необхідно намалювати димар. Димар пропоную намалювати коричневим кольором. Він прямокутний, але трошки скошений, тому що у нас дах трикутний. Ось такий у нас димар. Для більшої виразності віконечка ми проведемо дві лінії навхрест кінчиком пензлика. Ось так. Наші будиночки готові. Дітки, а який ви вдома намалюєте будиночок? Мені дуже цікаво, тож чекаю ваші роботи в нашому телеграм-каналі. А поки що до побачення!